Доброго дня, колеги. Чи нас чути?
А, і вас не чути.
Не чути, повторіть, будь ласка. Зараз одну хвилинку, ми вас не чуємо. Ні, не чуємо. Зараз вас не чути. У вас виключений звук.
Ні, показує, що включено.
А, включений. Зараз включений, ми не чуємо вас. Ні, не чуємо зараз, одну хвилинку.
А зараз чути?
Так.
Так, зараз вас чути, да. Так, зараз чути.
Так,
А ви дасте?
Дозвольте демонстрацію екрану, дозвольте нам.
зараз.
Давайте я ключі внесу.
Угу.
Так.
Мгм. Дякую.
Так, доброго дня. Розпочинаємо громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання спільного підприємства «Полтавська газонафтова компанія», якою передбачається користування надрами Руденківського родовища з метою видобування вуглеводнів. Вид користування надрами – видобування нафти і газу, промислова розробка родовища. Номер справи в єдиному реєстрі ЗОВД 2023 929 11 128. Громадські слухання проводяться на виконання вимог статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля. Як відомо, до Закону України про оцінку впливу на довкілля були внесені зміни в частині організації громадських слухань, що набрали чинності 29 липня 2023 року, а саме стаття 17 «Прикінцеві та перехідні положення» цього закону доповнена пунктом 2 такого змісту. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введеного указом Президента України про введення воєнного стану в Україні, громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Порядок проведення громадських слухань визначений постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, у яку були <clears throat> внесені зміни постановою КМУ від 8 вересня 2023 року номер 967. Процедура з оцінки впливу на довкілля розпочалася шляхом подання суб'єктом господарювання повідомлення про плановану діяльність, яке було оприлюднено в єдиному реєстрі ЗОВД 3 жовтня 2023 року. Під час громадського обговорення повідомлення, зауваження і пропозиції щодо обсягу дослідження та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, від громадськості в установлені терміни не надходили. Звіт з оцінки впливу на довкілля разом із передбаченим законом пакетом документів був оприлюднений 6 грудня 2023 року. Громадські обговорення звіту триватимуть до 10 січня 2024 року. Громадське обговорення включають в себе громадські слухання, яке ми проводимо сьогодні з метою зберігання зауважень і пропозицій громадськості щодо звіту з ОВД. Регламент на сьогоднішнього слухань такий. Петренко Ольга, я буду головуюча, <clears throat> на обговорення хвилин 20. Отже, послухаємо суб'єкта господарювання, який представить плановану діяльність, розповість про можливі впливи на компоненти довкілля та основні заходи, що передбачаються з метою зменшення чи недопущення цього впливу.
Прошу, можете доповідати.
Доброго дня, колеги. Планована діяльність передбачає користування надрами Руденківського родовища. Загальна площа Руденківського родовища 85 квадратних кілометрів. І родовище розташоване в межах Полтавського району. В межах самого родовища знаходяться такі населені пункти, як село Вовківка, Драбинівка. Також родовище межує з селами Довга Пустошь, Кочубеївка, Галущина, Гребля, Мала Нехвороща, Соколова Балка, Світлівщина. В 1970 році було відкрите родовище, в 1981-му передано в розробку. З 1994 року спільне підприємство «Полтавська газонафтова компанія» здійснює дослідно-промислову розробку родовища, а з 2004-го вже користування надрами шляхом видобування вуглеводнів. Вид користування надрами – це видобування вуглеводнів, промислова розробка родовища. Основні корисні компоненти – це нафта, газ, конденсат, супутні корисні компоненти – етан, пропан, бутан, гелій. У 2019 році Державною комісією по запасам корисних копалин затверджені запаси Руденківського родовища. На сьогоднішній день фонд Руденківського родовища складає 7 свердловин, з яких 6 газових і 1 нафтова свердловина. Планована діяльність передбачає буріння нових свердловин і використання таким чином вуглеводнів. Для оцінки впливу на довкілля та подальших розрахунків використано типову свердловину, яка характерна для даного родовища, з урахуванням тих, що вже були пробурені раніше, з максимальною глибиною свердловини 4000 метрів. Без конкретної географічної прив'язки. В подальшому при прийнятті рішення щодо буріння свердловин на даному родовищі такий вид діяльності буде передбачати окрему оцінку впливу на довкілля. Користування надрами Руденківського родовища шляхом буріння свердловин передбачає проведення інженерно-геологічних вишукувань місця планованої діяльності, прийняття рішення щодо можливості застосування амбарного способу буріння, облаштування бурового майданчика, зняття та перенесення родючого шару ґрунту, складування його в кагати, збереження, облаштування бурового майданчика залізобетонними плитами задля запобігання забруднення, засмічення ґрунтів першого водоносного горизонту, зведення комплексу бурового обладнання, безпосередньо саме буріння, випробування свердловини. За результатом випробування у випадку отримання промислового флюїду підключення свердловин до існуючої установки підготовки нафти і газу Ігнатівського родовища, у випадку, якщо промисловий флюїд не отримано, прийняття рішення про ліквідацію свердловини, рекультивація земельної ділянки і передача цієї земельної ділянки власнику.
Під час планованої діяльності здійснюються впливи на різні компоненти довкілля і, відповідно, оцінено фоновий стан довкілля, оцінено можливий вплив на ці компоненти довкілля і, відповідно, прийняття рішення щодо характеристик цього впливу. Одним з таких компонентів є атмосферне повітря. Під час буріння свердловин здійснюється вплив на атмосферне повітря за рахунок викидів забруднюючих речовин від бурового верстата, застосування дизельних двигунів і фактично забруднюючі речовини за рахунок продуктів згорання. Для оцінки фонового стану атмосферного повітря враховані фонові концентрації забруднюючих речовин і також враховані стан атмосферного повітря на межі найближчої житлової забудови відносно свердловин, які перебувають в експлуатації компанії і відносно яких зараз здійснюється видобування вуглеводнів. Це свердловина номер 44, яка перебуває в оренді компанії, і свердловина номер 110 Руденківського родовища. Свердловина 44 знаходиться, найближчий населений пункт відносно неї – це село Вовківка, свердловина 110, найближчий населений пункт, житлова забудова – це село Соколова Балка. На межі найближчої житлової забудови рівень забруднюючих речовин, які є, коли у нас громадське обговорення по Руденківському родовищу. Рівень забруднюючих речовин, які є, можуть бути привнесені, взагалі не встановлений. Також, враховуючи ті етапи, на яких можуть здійснюватися викиди забруднюючих речовин, зокрема і під час підключення свердловин, під час їх експлуатації, були застосовані розрахункові методи і здійснені розрахунки розсіювання на цих всіх етапах, і також за результатами цих розрахунків перевищення граничних показників забруднюючих речовин як на межі майданчика, так і на межі санітарно-захисної зони, на межі найближчої житлової забудови не виявлено. Наступний компонент – це ґрунти. Для оцінки фонового стану ґрунтів і земель. Інститутом Соколовського були протягом 2023 року були здійснені відбори проб ґрунтів в межах майданчиків існуючих свердловин, також ліквідованих свердловин даного родовища і відібрані фонові проби. Дослідження здійснювалися за показниками pH, сольовий залишок, сольова витяжка, мінералізація і нафтопродукти. Всі показники, які досліджувалися, перебувають в межах граничних показників, коливаються в межах також фонового показника, що свідчить про те, що вплив на ґрунти під час використання земельних ресурсів є допустимим.
Під час планованої діяльності можливий вплив за рахунок використання земельної ділянки під час зняття і перенесення родючого шару ґрунту, його складування в кагати, також під час використання техніки, застосування бурових розчинів, але з метою запобігання негативного впливу його просочування різних хімічних речовин, бурових речовин в ґрунти, забруднення ґрунтів, засмічення ґрунтів, родючий шар ґрунту складається, після завершення робіт повертається відповідно до робочого проєкту щодо зняття і перенесення родючого шару ґрунту. І також сам буровий майданчик облаштовується залізобетонними плитами, які унеможливлюють проникнення забруднюючих речовин до ґрунту. Наступний компонент, який зазнає впливу, це водні ресурси. З метою оцінки стану водних ресурсів в межах планованої діяльності використовуються дані спостережної мережі, яка включає спостережні свердловини, також це артезіанська свердловина, колодязь у селі Вовківка і природні водойма, це річка Мокра Маячка, яка протікає в межах Руденківського родовища. Загальний склад вод різний, причому характеризується перевищення по різним показникам, як в межах водах спостережних свердловин, тобто це перший водоносний горизонт, перевищення по мінералізації, загальній жорсткості, також і в колодці загальний хімічний склад вод колодця, який є водою питного водозабезпечення, характеризується як гідрокарбонатний, магнієво-натрієвий, при цьому є перевищення по мінералізації, загальній жорсткості і по нітратам. По артезіанській свердловини Бучацького водоносного горизонту вода також характеризується підвищеним вмістом хлоридів. Всі ці результати є характерними під час загального спостереження вод Руденківського родовища і під час тривалих спостережень показники по забруднюючим речовинам у водах вони сталі. Під час планованої діяльності передбачається використання вод, технічної води на етапі буріння до 20 метрів в межах технічної колони. Далі для використання і підготовки бурового розчину це використання підземних вод шляхом буріння водної свердловини. За всю діяльність можливе забруднення у випадку порушення технології і проникнення забруднюючих речовин, хімічних реагентів бурових вод до першого водоносного горизонту. Дане запобігання негативному впливу реалізується за рахунок використання безпечної конструкції стовбура свердловини, Облаштування мережі спостережних свердловин, які дають можливість робити висновки про вплив або відсутність такого впливу на компонент довкілля, водні ресурси. Також це облаштування водної свердловини зоною санітарної охорони і здійснення водокористування на підставі дозволу на спеціальне водокористування. Наступний компонент, який може зазнає впливу, це геологічне середовище, і вплив проявляється у порушенні геологічного розрізу, можливий вплив негативний на компоненти довкілля при порушенні технології буріння, який проявляється в тому, що здійснюється забруднення хімічних речовин, бурових сточних вод, але цей вплив, відносно нього здійснюються заходи щодо запобігання, які проявляються у виборі конструкції свердловини, що забезпечує попередження гідророзривів, у виборі необхідних обсадних труб, які обираються по міцності, тиску, також випробуються. Це також вибір густини бурового розчину, що забезпечує створення щільної плівки на стовбурі свердловини, і також це герметизація устя свердловини провикидним обладнанням, яке запобігає забрудненню геологічного середовища. Під час здійснення оцінки впливу на довкілля досліджувалося і біорізноманіття, як щодо наявності смарагдової мережі, об'єкти природно-заповідного фонду. Також в межах самого родовища досліджувалися осередки біорізноманіття, які виявлені в основному в лісосмугах. Що стосується природоохоронних об'єктів, вони знаходяться за межами родовища. Родовище межує з ландшафтним заказником місцевого значення Світлівщина, який знаходиться на відстані близько кілометра від межі родовища, і найближчий гідрологічний об'єкт природно-заповідного фонду, гідрологічний заказник Шидієвський, знаходиться на відстані близько 3 кілометрів. Що стосується смарагдової мережі, також родовище межує з двома об'єктами смарагдової мережі, які знаходяться за його межами. В межах родовища осередки біорізноманіття представлені лісосмугами, які є типовими для даної території, тобто в даних осередках представники природоохоронні об'єкти флори і фауни не зафіксовані. Що стосується археологічної спадщини, то також здійснювалася оцінка впливу і встановлення взагалі, яка археологічна спадщина наявна на даній території. При виїзних дослідженнях території об'єкти археологічної спадщини не виявлені, при цьому в джерелах, картографічних джерелах є посилання на об'єкти, і вони представлені на слайді, тобто їх значна кількість, але при натурному обстеженні фактично вони не встановлені.
Що стосується соціального середовища, то родовище і в межах родовища є населені пункти, і вони представлені на слайді, і родовище межує значною кількістю населених пунктів. Одний із населених пунктів, село Кочубеївка, рішення <clears throat> Полтавської обласної ради виключено з облікових даних, але під час оприлюднення інформації про оцінку впливу на довкілля також здійснювалося розміщення повідомлень в даному населеному пункті. Оцінка впливу на соціальне середовище здійснювалася в розрізі оцінки народжуваності і смертності, а також найбільше поширених хвороб, які знаходять, ну, якими хворіє населення даних територій. В зв'язку з тим, що в 2022 році відбулася реорганізація медичного закладу, комунального медичного закладу, розміщеного в селищі Нові Санжари і в селищі Драбинівка, то дані подаються у розрізі за 2019 рік. В частині динаміки смертності і народжуваності основні населені пункти, які знаходяться в межах родовища, це найбільший населений пункт, який є центром територіальної громади, село Драбинівка. Динаміка характерна і є від'ємною як для району, те саме стосується і хвороб. Тобто загальний стан захворюваності відповідає загальній динаміці району. Позитивний вплив планованої діяльності проявляється в тому, що компанія сплачує рентні платежі, які надходять і до Драбинівської територіальної громади, і до Нехворощанської територіальної громади, оскільки родовище знаходиться в межах двох громад, і також в різних благодійних проєктах, до яких залучається компанія, які спрямовані на розбудову інфраструктури даних населених пунктів, як Нехворощанської територіальної громади, так і Драбинівської. Колеги, я все закінчила доповідь.
Дякую. Ми послухали доповідь. Чи є в когось зауваження і пропозиції до почутого? Так, зауваження зафіксовано, але якщо є бажаючі, можна написати в чаті. Наголошую, що слухання щодо планованої діяльності ще триватимуть до 10 січня 2024 року. І всі бажаючі зможуть подати зауваження, якщо вони у вас виникають до цього часу. Тоді вони обов'язково будуть враховані у звіт про громадське обговорення, що є невід'ємною частиною висновку з оцінки впливу на довкілля. Ну, я бачу, що немає зауважень і пропозицій. Я пропоную на цьому закінчувати громадські слухання. Всім гарного дня і до побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.